Доброго ранку, друзі. Ми знаходимося в Петропавлівській Борщагівці. Зараз 8:50, і ми починаємо розкладати нашу полікарбонатну теплицю 3х10. І зараз покажемо, як ми її встановлюємо. Перше, що ми робимо, це встановлення і з'єднання арок. Всього в нас їх 9 штук, плюс 2 торці. До речі, будьте уважні. Ось у нас є планки, це стартова планка, вона не має ужимів. А ось інші планки, вони з ужимами. Будьте уважні, коли будете збирати. Чому ми встановлюємо цю теплицю у вересні? Ну, по-перше, тому що не така велика завантаженість, монтажники вільніші. І, наприклад, у лютому в нас тільки на відвантаження йде 15 днів. Ну і тому, що ви встановили теплицю і вже як тільки потеплішало, ви можете вирощувати розсаду. Подивіться, яка гарна земля. А зимою що? Зимою вона замерзає, багато грязюки. Тож завдяки теплиці ви зможете посадити розсаду на 2-3 тижні раніше. Пройшло всього 28 хвилин, і ми вже встановили 9 арок, і зараз у нас буде відбуватись процес встановлення торців. Ось хлопці вже несуть і зараз будуть це робити. Ось як виглядають наші торці, в них є свої двері, свої вікна. І потім до наших арок встановлюють цей торець. Якщо ви вагаєтесь, чи зможете встановити теплицю чи ні, в нас є додаткова послуга – це обшиття торців, завдяки якій встановлення теплиці набагато швидше і легше. Саме восени в нашій компанії дуже гарні ціни, привабливі акції та бездоганні подарунки саме для вас, підписники нашого YouTube каналу. Наразі відбулося з'єднання центральної планки з усіма нашими арками для встановлення другого торця, який зараз вже принесли, і вже конструкція буде виглядати ось так. Ми вже встановили наші два торці і відбувається процес викопування біля кожного ґрунтозачепу, щоб наша теплиця стала і ми вже могли рити траншею. Тільки що ми зробили вимірювання рівня на торці, далі ми перейшли на бокові, паралельно вирівнюючи наші дуги. Далі ми робимо так само, виміряємо рівень по торцю, і потім, як ми вирівнювали по торцю, переходимо на бокові. Пам'ятаю, нам хтось навіть говорив, типу, можемо бетоном залити, щоб воно трималося. Ось це в нас один з найважливіших моментів – вимірювання діагоналей. З однієї сторони в нас 9,44,5, і треба, щоб з іншої сторони було так само, щоб наш полікарбонат рівно ліг і не було проблеми.
44,5.
Так, скільки в нас зараз тут?
9,44 і 3.
Після вимірювання діагоналей ми встановлюємо мотузку і дивимося на кожну арку, щоб вона стояла рівно. Ось, бачите, вони так вирівнюються, а також ми Перевіряємо рівень, тим самим ставимо нашу теплицю рівно. Отже, мотузки ми вже виставили з двох сторін, з цієї та цієї, вже вирівняли всі наші арки, тож далі можна переходити до процесу накриття полікарбонатом. Ну і фінальний етап перед покриттям полікарбонату – це викопування траншеї. Ось які великі траншеї копають наші майстри, що навіть ураган або вітер все витримає. Ось і зараз наші хлопці несуть полікарбонат. До речі, я вам не говорив, в нас замовили полікарбонат 4 мм. І зараз найсмачніше, що ми будемо робити, це знімати плівку. Це дуже приємно, я вам скажу. Поїхали, да. Ось тут у нас знаходиться 5 листів полікарбонату. До речі, дуже важливо сказати, що в нас є захисна тут плівка, да. І зверху в нас захист від ультрафіолету, тож дуже важливо не переплутати, де низ, а де верх. Таким чином ми знімаємо верхню плівку нашого листа полікарбонату. Сьогодні це не дуже легко робити, бо у нас великий вітер, але ми відчуваємо себе як моряки і таким чином це робимо. І ось в нас є готовий лист полікарбонату. Нагадую, що це верхушка. Не забувайте про це. Ось ми вже зняли плівку з нашого полікарбонату і несемо її встановлювати на нашу першу арку. Перша в нас арка буде біля торця, дальнього торця. Ось, а таким чином дві людини можуть збирати всю теплицю, можуть покласти полікарбонат. Тож саме ви можете це зробити 100%, просто дивлячись наші відео і запам'ятовуючи, що за чим необхідно робити. Ось таким чином ми окладемо наш полікарбонат. Бачимо, що тут є якби дистанція, щоб його вкопати в землю. Для цього ми і робили великі траншеї, щоб у вас не потрапляло нічого в теплицю і вона зберігала тепло. Зараз ми поклали наш перший лист полікарбонату, і зараз іде вкрутка його в торці, в наші арки. Далі ми беремо другий лист полікарбонату, кладемо його з нахлестом і таким чином відбувається до кінця нашого торця. І це вже наш третій лист полікарбонату. Ми його кладемо нахлестом на наш другий лист. Таким чином. Це робиться без проблем, потім закопується. Головне це чітко покласти, вирівняти один лист з іншим. І потім ми прикручуємо його до наших арок. І нарешті ми дійшли до фінального п'ятого листа полікарбонату. Так, це в нас велика теплиця, тож в нас аж 5 листів полікарбонату. Ну, і я думаю, ви вже зрозуміли, як це робиться, але зазначу ще раз, що під час вітру це робити набагато важче. Тож, дійсно, коли є вітер, бажано, щоб було більше, ніж дві людини, бо з листом полікарбонату треба поводитись обережно.
Ну і майже готова теплиця. Тож сьогодні ми встановили теплицю в Петропавлівській Борщагівці. І якщо саме ви бажаєте собі теж теплицю, дзвоніть або пишіть нам, і ми дамо відповіді на всі ваші запитання. Не хвилюйтесь!